Київ був під масованим комбінованим обстрілом з боку Російської Федерації. Але раптово небеса над Москвою також розірвали удари. Атака на Росію у відповідь за жахливі обстріли по Києву не змусила себе чекати. Спочатку один вибух, потім другий, а вже за мить і десятки накрили ключові райони. Про останні події, які відбуваються на території нашої держави у повітрі, та про те, що відбувається на території Російської Федерації, про той хаос і той дим будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російські війська здійснили комбіновану атаку на Київ. Били крилатими та балістичними ракетами, а також безпілотниками. Внаслідок масованої атаки ворога у столиці постраждали понад сорок людей, понад тридцять із них госпіталізовані. Один чоловік, громадянин С Ш А, помер під час атаки. У Солом'янському районі зруйнований під'їзд житлового будинку. Там зараз працюють рятувальники, розбирають завали. Екстрені служби продовжують працювати на місцях і в декількох інших районах столиці. Про це повідомили мер Києва Віталій Кличко. Далі слухаємо.
Пошкоджені будівлі. Зараз отримуємо всю інформацію від мешканців. Будь ласка, звертайтесь до штаби, які розгорнуті для надання допомоги. Збираємо всю інформацію і максимально швидко будемо робити все для того, щоб допомогти кожному, кожній людині, хто, кому потрібна допомога.
У Солом'янському районі балістична ракета влучила у дев'ятиповерховий будинок, де знищила повністю під'їзд. Триває розбір завалів. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко розповів деякі деталі. Цитую. Знищено цілий під'їзд аж до підвальних приміщень, тому що це було пряме попадання. Також по Києву було попадання у заклади освіти, об'єкти інфраструктури, заявив Ігор Клименко. У Солом'янському районі також зазнали пошкоджень гуртожитки Київського авіаційного інституту, повідомила про це виконувачка обов'язків ректорки Ксенія Семенова. Зафіксоване влучання ударними безпілотними літальними апаратами у десятий гуртожиток, ще у трьох вибуховою хвилею пошкодило вікна. Журналіст показав пошкодження. За даними Кличка, під час атаки на Київ у Солом'янському районі загинув громадянин С Ш А. І це сталося навпроти будинку, де медики надавали допомогу іншим постраждалим від обстрілу. У Дарницькому районі столиці через російську атаку пошкоджено дитячий садочок. В районі утворилася величезна вирва від збитої ракети. Є пошкодження житлових будинків і у Святошинському районі. У Шевченківському районі виникла пожежа на верхніх поверхах житлового будинку. У Святошинському районі горіли складські приміщення. У Дніпровському уламок Б П Л А застряг у стіні житлового будинку.
У Подільському районі уламки дрону впали на відкритій місцевості. В Оболонському районі пошкоджені авто. Деталі про удари розкрив і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко.
Ну, по-перше, чи, скажімо, змінив ворог якось підходи? Щодо природи терористичних ударів, ударів по наших містах, то ні. Щодо того, яким чином рухаються шахеди і їхньої траєкторії, дійсно противник змінює підходи. Перше, це те, що вже далеко не вперше, вибачте за тавтологію, але дрони летять високо. Вони заходять на висоті чотири-п'ять кілометрів. Частина із них летить саме на такій траєкторії, після цього вони заходять на ціль і здійснюють пікірування. Хто із вас чув, я можу, ну, навіть пояснити, ви, мабуть, чули, коли дрон летить, коли він летить, є звичайний звук мопеда, як дирчика, і <clears throat> коли він починає свистіти, ніби збільшувати оберти, це означає, що дрон збирається заходити безпосередньо на удар. Тобто він збільшує швидкість і пікірує для того, щоб завдати удар. Крім того, фіксуються такі, скажімо, випадки, коли дрони починають просто зависати, вимикаються двигуни, вони можуть впасти. Це теж є, при цьому вибухнути або не вибухнути, просто впасти фактично і своєю вагою завдати певних пошкоджень та руйнувань. Крім того, безпілотники намотують кола, намагаються ввести в оману наші засоби протиповітряної оборони, які працювали, працювали на межі всіх своїх можливостей протягом цієї ночі і робили все для того, щоб збити якомога більше дронів, щоб якомога більш, менша їхня кількість прилетіла на житлові будинки.
За інформацією від Київської міської військової адміністрації, під час нічної атаки на Київ російська армія застосувала сто сімдесят п'ять безпілотників та понад чотирнадцять крилатих ракет, щонайменше дві балістичні. Росіяни здійснили абсолютно спланований терор на місто. Все про це свідчить і тактика застосування засобів ворога, і місця прильотів. Житлові багатоповерхівки в житлових кварталах – це все почерк свідомого планування. Ми продемонструємо те, чим ми відрізняємося від дикого ворога – єдність і взаємопідтримку, заявив начальник ем ве а Тимур Ткаченко. Постраждали також Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Під час нічної атаки по Одесі ворог завдав удару по інклюзивному центру, де працювали із дітьми з особливостями розвитку. На щастя, люди у самому закладі не постраждали. Водночас пошкоджено будівлю дитсадка поруч. В історичній частині міста зафіксовано значні руйнування. Будинки понівечені, а за деякими адресами все ще гасять пожежі.
Інформація про загиблих наразі не надходила. Постраждалим надається вся необхідна допомога, зазначив мер Одеси Геннадій Труханов. Наразі на місці працюють екстрені служби. У місті розгортається оперативний штаб. За повідомленням очільника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, через атаку на місто постраждали сімнадцять людей. Серед них вагітна та сімнадцятирічна дівчина. Є ймовірність, що під завалами ще можуть перебувати люди. За даними Клименка, в Одесі загинула одна людина. Як поінформував згодом Кіпер, під завалами знайшли тіло загиблої шістдесятирічної жінки. Окрім того, російська армія завдала щонайменше чотири удари по Запоріжжю. На території одного із підприємств спалахнула пожежа. Вибуховою хвилею вибило шибки у понад п'ятдесяти помешканнях. Загалом є руйнування на декількох підприємствах. Також пошкоджені майже тридцять гаражів у гаражному кооперативі. На щастя, минулося без постраждалих. На місцях працюють екстрені служби, повідомили в ОВА. Чернігівська область також була під ворожими обстрілами. Ворог вдарив по області БПЛА, а по обласному центру ракетою. Як повідомив начальник ОВА В'ячеслав Чаус, росіяни атакували безпілотником селище на Прилуччі. Під ударом були двоповерховий житловий будинок, пошкоджений дах, повилітали вікна, також поруйновані гаражі, пошкоджені автівки. Легких поранень зазнала і тридцятивосьмирічна жінка. Медики надали їй необхідну допомогу. Також ворог вдарив крилатою ракетою по житловому мікрорайону Чернігову, пошкоджені будинки і господарчі споруди. Попередньо без постраждалих. Кіровоградщину атакували ворожі безпілотники та ракети. Повідомляється про пошкодження будинків уламками збитих ракет у Благовіщенській громаді, але жертв немає. Ну а тим часом українські дрони ефективно атакують і територію Російської Федерації. Російське місто Єлабуга в Татарстані ймовірно атакували дрони. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». У повідомленні йдеться, що метою атаки могла стати особлива економічна зона Алабуга у Татарстані, місце, де збирають російські дрони типу «Шахед». Інформація уточнюється. Канал «Шот» повідомляє, що у двох аеропортах Татарстану, у Казані та у Нижньокамську, ввели обмеження, не приймають і не відправляють рейси. Також, за даними каналу, жителі бачили дрони у Чистополі та Єлабузі. Над О Е З Алабуга збили БПЛА. Йдеться у повідомленні. Декілька відео та фото публікував ще один моніторинговий канал. За даними каналу, ймовірно, є потрапляння по заводу, де збирають шахед. У Татарстані зночі діє режим «Безпілотна небезпека». Про це попередило Ем Ен Ес Росії через офіційний мобільний додаток. По всій республіці також тимчасово обмежена робота мобільного інтернету, щоб забезпечити координацію дій та стійкість зв'язку.
Лідер нашої країни Володимир Зеленський відреагував на ці атаки. Також у телеграм-каналі дописав і показав кадри із Київщини. Також далі зацитую, що ж він пише. Регулярні доповіді міністра внутрішніх справ Клименка та військових командувачів щодо ситуації після масованого російського удару. Більш ніж чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Один із найбільш страшних ударів по Києву. Також протягом ночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Зараз у Києві намагаються дістати людей з-під завалів звичайного житлового будинку. Скільки їх зараз не зрозуміло. Росіяни зруйнували цілий під'їзд. Загалом пошкоджені будинки у восьми районах Києва. Досі тривають роботи після удару по Одесі. Рятувальники працюють на всіх місцях прильотів. Усім постраждалим надається необхідна допомога. Вже відомо про сімдесят п'ять поранених людей. Станом на цей час п'ятнадцять загиблих людей. Моє співчуття рідним та близьким. Такі атаки чистої води тероризм. І весь світ, Сполучені Штати Америки та Європа мають нарешті відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на Путін це робить виключно тому, що може собі дозволити продовжувати війну. Він хоче війни і надалі. Погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Контактуємо з усіма партнерами на всіх можливих рівнях, щоб була належна відповідь. Повинні відчувати біль, а не нормальні мирні люди, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і крім того, як вже зазначив і мій колега, під час атаки на Київ помер громадянин Сполучених Штатів Америки. Про це вже наші колеги повідомили. Стало відомо, що під час нічної масованої атаки на Київ помер шістдесятидвохрічний громадянин Сполучених Штатів. І це сталося, власне, у Солом'янському районі столиці, прямо навпроти будинку, де медики саме надавали допомогу постраждалим після ворожого удару. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на міського голову Києва Кличка. Що відомо? Росія завдала масованого комбінованого удару по Києву в ніч на сімнадцяте червня, як ми зазначали, під час атаки на столицю будинку навпроти того, де медики надавали допомогу постраждалим, помер шістдесятидвохрічний громадянин Сполучених Штатів Америки. Зауважимо, що його смерть не пов'язана з російською атакою. Кличко розповів, що спершу було констатовано клінічну смерть, а згодом біологічну. Нагадаємо, що внаслідок російської атаки на Київ постраждало щонайменше сорок людей, понад тридцять із них госпіталізовано. Відомо, що в цьому районі зруйновано під'їзд житлового будинку, наразі рятувальники там розбирають завали, ну і ба більше з'являлася інформація також і від Клименка про те, що щонайменше п'ятеро людей, на жаль, нині вважаються зниклими безвісти. Це так він прокоментував удар по багатоповерхівці у Києві. Але, на превеликий жаль, не лише Київщина сьогодні страждала, але і Одещина також досить часто рашисти запускають туди і безпілотники, і балістику, і калібри також летять із Чорного моря. І нині з'являються жахливі фото наслідків нічного удару рашистів по Одесі. Наразі вже відомо про п'ятьох людей, які постраждали, серед них котра дитина. Під завалами можуть бути люди, дописали в обласній військовій адміністрації, бо більше також Кіпер дописував щодо ситуації на Одещині. На жаль, під завалами знайшли тіло загиблої шістдесятирічної жінки, дописав Олег Кіпер. Ну і також висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблої. Наразі тривають пошуки ще однієї жінки. Маємо надію, що рятувальники знайдуть її живою. Росіяни зруйнували житлові будинки в історичному середмісті Одеси, дитячий садок та інклюзивний центр. Також дописали в обласній військовій адміністрації. От в історичній частині міста зафіксовано значні руйнування, будинки понівечені, а за деякими адресами все ще гасять пожежі. Інформація щодо загиблих не надходила на той час. Постраждалим надається вся необхідна допомога. На місці працюють екстрені служби, після чого рятувальники та комунальники розпочнуть ліквідацію наслідків. Буде розгорнуто оперативний штаб для координації допомоги та відновлення. Ну і ба більше, як я зазначала, також щодо інклюзивного центру в Одесі стало відомо, що у вівторок, сімнадцятого червня, росіяни завдали удару по інклюзивному центрі в Одесі, де працювали із дітьми з особливостями розвитку. Про це також повідомляли в обласній військовій адміністрації, мер міста дописував. Росія вкотре масово атакувала Одесу безпілотниками на світанку сімнадцятого червня. І агресор влучив в інклюзивний центр, де працювали з дітьми із особливостями психофізичного розвитку. Про це повідомили наші колеги з посиланням на міського голову Геннадія Труханова. В Одесі зафіксовано влучання в інклюзивний центр. Також туди, де проводили касітерапію, уточнив Труханов. На щастя, тут минулося без постраждалих. Також внаслідок атаки Росії пошкоджено будівлю дитячого садка, який розташований поруч. Бачимо, що знову ж таки атака відбувалася вкотре на цивільну інфраструктуру, критично, дитячі садочки страждають, звичайні житлові будинки гатять рашисти, не дивлячись на ті наслідки, які можуть бути, не шкодуючи ні найменших, ні найстарших, і вкотре боляче читати, коли бачимо, що вкотре страждають такі будівлі, дитячі садочки, школи, критична інфраструктура. Бачимо, що ніяких військових об'єктів поруч не знаходиться, про що, власне, і Центр протидії дезінформації досить часто дописує, спростовує ту інформацію, нібито що рашисти вгатили чи то по складу, де збирали дрони, чи то по складу іще з якимось озброєнням, чи то по місцю дислокації іноземних військових чи інструкторів, але ми бачимо, що вони гатять по цивільній інфраструктурі. І так, в історичній частині Одеси зафіксовано нині значні руйнування, будинки понівечені, за деякими адресами гасять пожежі. І мер зазначив, що інформація про загиблих наразі не надходила, постраждалим надають усю необхідну допомогу. На місці працюють екстрені служби. Опісля комунальники розпочнуть ліквідацію наслідків російської атаки і в Одесі розгорнуть оперативний штаб для координації допомоги та відновлення.
Далі будемо говорити про те, яких пошкоджень завдала ворожа атака Полтавському району, але тут просто таки дуже коротко, бо на фоні Києва ми просто, скажімо так, пили собі каву ввечері. Бо унаслідок падіння уламків безпілотників у Полтавському районі пошкоджено лінію електропередач. Про це, зокрема, і Т В О очільника області Володимир Когут повідомляв на своїх ресурсах. Без світла залишилися сорок три побутових та п'ятеро юридичних споживачів. Фахівці вже працюють над відновленням електропостачання. Ну, власне, тут нічого <laughs> навіть говорити. Це в порівнянні з тим, про що ми говорили щойно, це просто квіточки, фахівці швидко з цим впораються. Добре, що немає жертв і постраждалих. Так само, власне, це вже було вчора. Рашисти били по Сумах, зафіксовано два влучання з пошкодженнями, але, власне, начебто постраж... про постраждалих не йшлося. Тож це також приємно відчувати. Так, бачимо неприємності, вікна вибиті, шибки, там, покрівлі і так далі. Але коли нема жертв, а ще якщо і постраждалих немає, то це взагалі це якесь диво. І про це навіть довго не хочеться говорити, щоб не зурочити. І от, власне, про роботу протиповітряної оборони України та, наприклад, Ізраїлю, по якому запускає Іран. А про це розмірковував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. І що він сказав, давайте послухаємо його пряму мову.
Слава Україні! Ви знаєте, події, які відбуваються на Близькому Сході, дають нам чергову можливість декому з нас, або, можливо, і багатьом з нас, позбутися комплексу меншовартості. Ну, дивіться, всі зараз в захваті від того, як держава Ізраїль знищує іранські засоби протиповітряної оборони. Я хочу нагадати, що у січні Іран отримав від Росії винищувачі Су тридцять п'ять. Отримав комплекс С чотириста. Зараз це все знищується. Тобто це не лише іранцям, а й росіянам дали урило, показали. Ваше озброєння, воно не сучасне, воно не може захистити саме себе. А тепер давайте згадаємо, чи є в нашому арсеналі наших сил оборони знищені С чотириста, Су тридцять п'ять і не лише. Є. І набагато раніше. Тобто це Україна дала приклад усьому світові, зокрема Ізраїлю, що російську зброю, російське озброєння можна і треба знищувати.